Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні ми будемо розбирати постанову Кабміну, яку було прийнято п'ятсот шістдесяту. Дуже важлива тема, тому долучайтеся до ефіру, будь ласка, пишіть одразу, як мене чути. Хто долучився до ефіру, друзі, тема дуже важлива, тому сьогодні будемо про це саме говорити. Про моменти, пов'язані з викликом, повісткою, оповіщення, групи оповіщення, тому що дуже багато моментів було викладено саме в постанові. Тому долучайтеся до ефіру і одразу пишіть, будь ласка, як мене чути. Ну і взагалі, як у вас там ситуація в областях, що відбувається. Е, тому що Кабмін у нас, як завжди, наприймав е, все, що можна було тільки наприймати. Нагадую, мені це вже ситуацію, яку ми колись проходили, бачили. Е, саме певні карантинні заходи. Мені взагалі дуже цікаво, коли приймається закон, ось по посиленню мобілізації тридцять шість тридцять три, і потім всі моменти, які тільки можливо було прописати, беруться постанови Кабміну, і все це прописується, все це запаковується, е, і максимально розширяються всі ці моменти, пов'язані з е, тим, що вони будуть робити. Тому сьогодні ми будемо про це говорити. Е, там дуже великий об'єм, насправді, у постанові Кабміну п'ятсот шістдесят про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Доброго вечора, да, долучайтеся до прямого ефіру. Друзі, ефір я обов'язково збережу. Що цікаво? Цікаво те, що з урахуванням того, що об'єм цієї постанови, він значний, є блоки. Буду розбирати по блокам. Сьогодні будемо один блок брати. Які блоки є? Проведення призову на військову службу під час мобілізації, оповіщення, прибуття. Друге – це перевірка військово-облікових документів під час мобілізації. Далі йде надання відстрочки від призову, її оформлення. Далі йде медичний огляд військовозобов'язаних резервістів. Далі йде оформлення призову на військову службу під час мобілізації. Потім відправлення призваних на військову службу під час мобілізації громадян до місць проходження військової служби. Вітаю, вітаю, друзі. Да. І останнє – це фінансове і матеріальне забезпечення заходів, пов'язаних з призовом громадян на військову службу під час мобілізації. Будемо сьогодні по першому блоку працювати. Що цікаво, вже багато хто з вас побачив. Звук пропадає, друзі, ну не знаю, я з мікрофоном і о, чому пропадає, це залежить вже від самого Ютубу, тому що в мене все стоїть добре. Дякую, що долучаєтесь, тисніть палець догори. Хто долучився до ефіру, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео, щоб люди знали, що зараз буде відбуватися. Що цікаво, повістка буде вважатися врученою у разі проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відсутність адресата. Ось такий момент. Далі цікавий момент – це те, що з'являться все ж таки посвідчення уповноважених осіб вручати повістки. І ще один момент, який мене також е, здивував, це те, що посилати військовозобов'язаних на В Л К відразу після того, як вони пройшли до Т Ц К і уточнили свої дані, буде заборонено, і Кабмін це е, все зазначив.
Далі, давайте будемо розбиратися, розбиратися більш е, детально стосовно е, моментів. Є, до речі, зразок повістки і, до речі, є зразок акта відмови від отримання повістки, чого раніше не було. Якщо при перевірці вашого військово-облікового документа поліцейський виявить, що такого документу у вас немає, або що в базах ем ве де Міністерства внутрішніх справ ви перебуваєте у розшуку, нібито у розшуку, ми розуміємо, розшук лише в рамках кримінального провадження відносно підозрюваної особи повинен бути, однак вони так це називають, поліцейський має право здійснити адмінзатримання та доставлення до найближчого Т Ц К. Що цікаво, мета такого доставлення взагалі не зрозуміла, тобто не визначено. Далі визначили чіткий список, хто представники Т Ц К, військових адміністрацій, виконавчих органів, міських сільських рад, також представники підприємств, організацій, це на роботі, має право вручати повістку та де саме за адресою місця проживання або за, за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання, роботи, навчання у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення, громадських будинках та спорудах, е- де особи будуть перебувати, зможуть надати певні посвідчення, певні повістки. Друзі, що цікаво, повістки будуть вручати цілодобово за адресою місця проживання або адресою задекларованого місця проживання, роботи, навчання, на блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон України. Дуже цікаво. Будуть створені певні дільниці оповіщення. Ну, це окремим я, напевно, блоком розберу, тому що там великий об'єм, на яких можуть викликати вас до цих дільниць оповіщення, а також вручати повістку. Стосовно того, що повістка дійсно буде надсилатися Укрпоштою, то вона вважається такою, як вручена з дня проставлення відмітки про відмову від отримання чи відсутність особи за місцем, куди надіслали повістку. Якщо ви не оновили дані, вона надсилається за зареєстроване місце проживання. Якщо оновили, то за тим, які вказали. Якщо будуть вручати повістку особисто, ви відмовитесь її брати, спершу будуть складати акт відмови, який потім надсилають керівнику Т Ц К для притягнення вас до адмінвідповідальності. А в свою чергу, так цікаво написано, що поліцейський в цьому випадку буде мати право здійснити адмінзатримання та доставлення вас до Т Ц К. Ось така ситуація. Якщо вас будуть зупиняти на вулиці, перевіряти ваш військово-обліковий документ та з'ясують, що ви порушуєте правила військового обліку, вам пропонують прослідувати до Т Ц К для взяття на військовий облік, а також проходження медичного огляду для визначення придатності.
Е, в свою чергу, із зазначенням метою громадянина оформляється та вручається певна повістка. Ось такі моменти. Також будуть ці групи оповіщення утворювати, де в, в які саме будуть входу-, входити представники Т Ц К, поліцейські. Е, ось такий момент цікавий. Стосовно керівників підприємств, ось я подивився, мене також цей момент, ну, дуже цікаво. Взагалі дуже багато <laughs> моментів, друзі, тому е, буду поблоково це розбирати. Е, стосовно керівників підприємств, установ, організацій з отриманням ними розпорядження відповідного голови районної міської державної адміністрації або військової адміністрації, або відповідного керівника Т Ц К про проведення заходів мобілізації чи виклик резервістів до Т Ц К будуть видавати наказ керівника підприємства про проведення оповіщення цих осіб, у якому зазначається підстава та мета, перелік осіб, які підлягають оповіщенню, дати, час, місце прибуття, способи доставки до Т Ц К, який надіслав розпорядження. Ось так. І відповідальної особи. Це для мене взагалі незрозуміло <laughs> стосовно способів доставки, однак потім я почитав, і Кабмін пише: забезпечують прибуття шляхом перевезення від підприємства до пунктів збору районних Т Ц К, міських або військових частин, чи звільнення їх від виконання обов'язків до прибуття туди. Невідкладно інформують відповідний Т Ц К про працівників, які взагалі відмовляються від отримання таких повісток, а також про працівників, які, в свою чергу, одразу ж написали заяви на звільнення. Ось такі моменти взагалі дуже цікаві, друзі. Да, дивлюсь одразу зараз, скільки цих моментів. І по поліції ще дуже цікаво, що керівники територіальних органів, а також підрозділів поліції з набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації та з отриманням певного розпорядження про проведення заходів мобілізації відповідного голови, начальника міської районної держадміністрації, вони будуть забезпечувати, друзі, участь поліцейських у здійсненні заходів щодо оповіщення з представниками Т Ц К у складі груп оповіщення. Тобто є такий момент груп оповіщення. А далі забезпечують внесення, це поліцейські, до реєстрів та баз даних, що входять до єдиної інформаційної системи М В С, інформацію про осіб, які вже вчинили адмінправопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим. один, у справах, за якими здійснюють розгляд Т Ц К. Також повідомляють поліцейські Т Ц К про неможливість здійснити адмінзатримання та доставлення протягом тридцяти календарних днів е, осіб, які вчинили адмінправопорушення двісті десять двісті десять прим один. Це той момент, коли ми казали про те, що заходами впливу, згідно закону, який передбачено, не визначений той срок, оскільки в законопроекті йшла мова ще про п'ятнадцять днів, так, потім її взагалі прибрали, а ось Кабмін прописав цей момент і вказує про тридцять календарних днів. У цьому випадку, якщо <clears throat> буде передана відповідна інформація від керівника Т Ц К до поліції, вони протягом цих календарних тридцяти днів надають відповідь і, е, тобто, приймають участь повноцінно у цьому. Організовують також проведення поліцейськими перевірок в осіб чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікових документів разом з документом, що посвідчує особу, та у разі відсутності такої документації <clears throat> чи наявності в реєстрах інформації, що входять до єдиної інформаційної системи М В Д, нібито про розшук такої особи, здійснення одразу ж адмінзатримання та комплект доставлення до Т Ц К. Друзі, да, бачу, ви долучаєтесь, дякую, що долучаєтесь до ефіру. Кому потрібен юридичний захист, ви завжди маєте змогу долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Ми здійснюємо представництво, також захист відносно незаконних дій представників Т Ц К. В описі під цим відео буде, друзі, посилання. Тому долучайтеся, протисніть палець догори, хто долучився, це дуже важливо. Що далі для мене цікаво? Громадяни викликаються стосовно викликів. Виникає питання, з якою метою? Виклики будуть з метою до Т Ц К для взяття на військовий облік, для проходження медогляду, уточнення своїх персональних даних. даних. Виклик громадян до районних Т Ц К здійснюється шляхом вручення надсилання повісток. І до цієї постанови додається додаток один. Додаток один, друзі, як повинна виглядати повістка. З урахуванням того, що я прочитав, поки що, на вісімнадцяте травня, я розумію так, що повістка повинна все ж таки бути вже оформлена, а не оформлюватися при зустрічі з громадянином на вулиці, наприклад. Оскільки повістка також формується за допомогою у нас єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних, або бланк повістки заповнюється представником районного територіального центру комплектування або його відділу. Керівник Т Ц К або його відділ накладає в свою чергу на повістку кваліфікований електронний підпис або особисто підписує цю повістку та скріплює гербовою печаткою. Розумієте, це дуже важливий також момент, оскільки цього раніше не було прописано. Реєстраційний номер повістки, він обов'язково фіксується в єдиному державному реєстрі Далі повістки мають право вручати в нас Т Ц К в межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідного Т Ц К. Далі представники структурних підрозділів районних міських держадміністрацій в межах, а знову ж таки, адміністративної території, на яку поширюється. Представники виконавчих органів, сільських, селищних рад, представники підприємств, я також про це сказав. Посвідчення особи, уповноваженої вручати повістку, видається, друзі, головою, начальником обласної, Київської, міської районної, міської держадміністрації, військової адміністрації, яке засвідчує його особистим підписом та скріплює гербовою печаткою. Таке посвідчення воно буде дійсне на адміністративно-територіальній одиниці, керівником якої видано це посвідчення у разі пред'явлення паспорта громадянина, в лапках посвідчення офіцера військового квитка. Тобто, розуміємо те, що посвідчення буде, посвідчення буде оформлюватися таким чином, однак є ще у нас е, і інші посвідчення, які визначаються постановою Кабміну раніше. Ну, про це вони взагалі нічого не зазначили. Особи, яким видано посвідчення, мають право здійснювати відповідні також заходи оповіщення. У разі неуточнення протягом шістдесяти днів своєї адреси місця проживання повістка надсилається на адресу зареєстрованого задекларованого місця проживання. Також, друзі, бачимо такий момент. А, далі я бачу дуже багато зараз а, пишуть мені а, в чат деякі по двісті тисяч а, раз якесь повідомлення. Я, друзі, зараз не можу його читати, тому що я разом з вами одразу дивлюсь на постанову і її читаю, а далі ми будемо м, коментувати, оскільки є ще Конституція, про яку о, важливо дуже зазначити, і про певні моменти стосовно цього. Декілька тисяч повідомлень, вибачаюсь, в чаті написала одна людина, ну, таке. Далі рухаємось. Представники уповноважені вручати повістки здійснюють оповіщення громадян як самостійно, так і у складі груп оповіщення. Тобто ми розуміємо, що будуть певні групи оповіщення, вони повинні бути повноваження, повинні бути документи підтверджуючі, а також вже повістки сформовані. Вручення повісток резервістам та військовозобов'язаним буде дійсно здійснюватися цілодобово. Що цікаво, за адресою місця проживання або за адресою, як я зазначив, задекларованого, зареєстрованого місця проживання, резервісти та військовозобов'язані можуть бути оповіщені через дільниці оповіщення шляхом їх виклику до таких дільниць та вручення повісток, отриманих від районних Т Ц К за адресою місця проживання або адресою, яку я зазначив. Це так дуже цікаво. Представниками Т Ц К може бути особисто або засобом зв'язку. Цей момент дуже цікаво також прописали. Групами оповіщення, до складу яких можуть включатися представники районних міських держадміністрацій, сільських селищних рад, поліцейські, а також під час оповіщення мешканців багатоквартирних будинків керівник установи або фізична особа, підприємець, яка надає послуги з управління багатоквартирними будинками, або голова правління. Тобто може бути також задіяний в оповіщенні і здійснювати такі заходи. Це те, про що вони казали, що О С Б Б будуть долучатися до таких ось моментів. У громадських місцях, громадських будинках, спорудах, місцях масового скупчення людей також ем, можуть бути оповіщені представниками Т Ц К і групами оповіщення, до складу яких можуть включатися представники районних, міських держадміністрацій, Т Ц К та поліцейські. Тобто, якщо в громадських місцях відбувається вручення повістки, то це може бути Т Ц К. Навіть не вручення повістки, а вони точніше написали оповіщення. Тому, друзі, розуміємо, що взагалі дуже цікаві е, моменти. Належним підтвердженням оповіщення. Так, зараз, друзі, я бачу, о, тут хтось пише коментарі такі не дуже. Я зараз блокую м, ці моменти. Рухаємось далі. Так, належним підтвердженням оповіщення а, особистий підпис, оскільки у разі вручення повістки особист, особистий підпис про отримання такої повістки, відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акта відмови. І є до цієї постанови додаток два, і ви можете перейти, подивитися, як виглядає цей акт відмови, а також відеозапис відмови у спілкуванні з особою. Так, друзі, зараз. Ну, ми не забуваємо про те, що у нас ще штрафи будуть певні, які вже також прийняті. Я знімав окремий відеоматеріал на цю тему. А, питань насправді дуже багато, як воно все буде працювати. Далі рухаємось. У разі надсилання повістки засобом поштового зв'язку, то тоді день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією або документом від поштового оператора. День проставлення е, відмітки про відмову отримати чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання. Ось такий момент також є.
Акт відмови від отримання повістки, він буде, в свою чергу, реєструватися у районному міському Т Ц К. У разі відмови від отримання повістки, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить таке адмінзатримання та доставлення громадянина до Т Ц К з врахуванням статей двісті шістдесят один, двісті шістдесят два КУпАП. Дуже цікаво. Стосовно перевірки військово-облікового документа, уповноважений представник Т Ц К зобов'язаний буде назвати своє прізвище, власне ім'я по батькові, посаду, а також пред'явити посвідчення особи, уповноваженої все ж таки на вручення такої повістки разом з своїм паспортом громадянина або посвідченням офіцера, або військовим квитком. Поліцейські та представники органів е, державного кордону охорони, вони повинні взагалі лише відрекомендуватися у порядку, визначеному наказом керівника Нацполу. Ось так, друзі. Розумієте? Дуже цікаво. Да, моментів дуже багато. Ми зрозуміли той момент, що якщо ти будеш відмовлятися, то повинен бути складений акт. Його зразок є. В свою чергу цей акт підписується не менше як двома членами групи оповіщення. І акт відмови від отримання повістки оголошується, в свою чергу, друзі, громадянину. Акт відмови від отримання повістки буде подаватися до Т Ц К щодо притягнення в подальшому особи до відповідальності. Що цікаво, якщо ти відмовляєшся, нібито складають акт відмови, все це фіксується, а в свою чергу ще можуть е, доставити, ну, як вони зазначили, у разі відмови прослідувати до районного Т Ц К, е, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, буде проводити певне адмінзатримання, друзі. Ось так. Тобто багато, розумієте, моментів таких ось технічно-юридичних, однак є безліч е, юридичних аспектів, які протирічать, тому що ми колись вже це проходили і розуміємо це, да? Е, В рамках судових оскаржень постанов і дій ми зустрічали те, що суди займали позицію громадян України, оскільки в нас все ж таки повинна працювати Конституція, про яку не повинні забувати, і Конституція каже нам про те, що, наприклад, стаття сто тринадцята, вона вказує, що Кабінет міністрів у своїй діяльності, він дійсно керується, по-перше, Конституцією та законами України, також указами і постановами Верховної Ради України. І все це прийнято повинно бути відповідно до Конституції та законів України. Ось це перший момент. Да, дійсно, Кабмін видає в межах своїх компетенцій певні постанови і розпорядження, однак вони не повинні суперечити діючому законодавству України. В свою чергу, у нас є стаття три, де визначено, що людина і життя, і здоров'я, честь і гідність, вони є недоторканими, і безпека визнається Україною найвищою соціальною цінністю. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Це для тих, хто буде апелювати певним моментом, оскільки Конституція має найвищу юридичну силу, це стаття восьма, закони та інші нормативно-правові акти, які приймаються на основі Конституції, повинні їй відповідати. Все.
На цьому все. Тому що можна так приймати постанови Кабміном і розписувати там взагалі все, що завгодно. Тобто, навіщо тоді взагалі було голосувати в Верховній Раді за закон, оскільки є постанова Кабміну, яка майже по розміру така, як закон, і все прописано те, про що говорили в законі, потім його прибрали, а зараз його доповнили. В свою чергу, статтею сімнадцятою Конституції визначено, що захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення економічної та інформаційної безпеки є дуже важливим, надважливішим функціям держави. Оборона України, захист її суверенітету покладається на Збройні Сили України. Забезпечення державної безпеки і захисту державного кордону також покладається на відповідні військові формування. І ось у цій статті сімнадцять дуже важливо, друзі, те, що Збройні Сили України і інші військові формування, вони ніким взагалі не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Оскільки ми розуміємо те, що останнім часом чітко зазначено, що Т Ц К, в свою чергу, є військовим формуванням, згідно закону, вони входять до складу Збройних сил України, і тоді виникає момент стосовно статті сімнадцятої Конституції України, оскільки не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Ось такий момент є дуже важливий. В свою чергу, кожна людина у нас має право на свободу, особисту недоторканність, оскільки будуть усі ці <laughs> затримання і відбуватися ось ці дії, вони в багать-, в більшості своїх випадків будуть <clears throat> просто протирічити чинному законодавству, і в подальшому багато хто буде користуватися відповідно головним законом нашої держави, Конституції, і враховувати все це в судовому оскарженні. Друзі, це дуже важливий момент. Стосовно, дивіться, цієї постанови, зараз ми також її розбираємо, напрацьовуємо певний матеріал, матеріал стосовно роз'яснення, оскільки вона є великою, об'ємною, дуже багато моментів по відстрочці, по відстрочці, по документам, які там потрібно. Ну, там буде окреме відео, тому я зараз не роблю прямий ефір там на годину, дві, на три, тому що буде нецікаво. Буду розбирати ось так покроково. Пишіть одразу свої коментарі під цим відео з питаннями. Я дивлюсь завжди, якомога більше о, таких коментарів, які сходяться, будемо їх одразу в першу чергу відповідати. Тому що ви ж розумієте, що м, так можливо приймати взагалі будь-який закон, потім постанову Кабміну його максимально розширити на всі ці е, підстави, добавити, додати багато чого, що не було передбачено законом. І тут виникає питання щодо законності взагалі е, таких рішень і дій. Тому е, в подальшому, скоріш за все, це вже буде покладатися для тих, хто буде йти оскаржувати в судовому порядку на суди, тому що вони будуть приймати рішення стосовно законності чи незаконності винесення певних постанов. Багато хто в моєму телеграм-каналі сьогодні писав, що вже оновлював дані. Друзі, напишіть, будь ласка, як це у вас там відбувалося, чи оновлювали ви вже дані, яким чином, скільки є вже сформований Мінобороном, Міноборони е, електронні черги, куди можна записатися, є там а, додаток, який скачують і он-, і оновляють. Ну, ось такі моменти ми вже маємо. Тому вивчайте, в описі під цим відео буде посилання на цю постанову, оскільки багато моментів там розписано саме детально, механізми всі ці. Не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до нашої спільноти. В описі під цим відео буде посилання. Також ми доопрацьовуємо наші методичні рекомендації, оскільки їх майже підготували, а сімнадцятого травня ввечері вийшла ця постанова, і вона дуже багато чого змінила. Тому повинні ми зараз юридично доопрацювати всі ці моменти. Тому, друзі, долучайтеся. Будь ласка, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Буду робити коротенькі розбори по всім цим моментам. І будемо про це говорити. До речі, хто має можливість, в описі під цим відео буде посилання на мій збір для хлопців з З С У. Тому м, це дуже важливо підтримувати наші Збройні Сили України. Нас дуже багато, кожен потроху, і ми вже закриємо збір і придбаємо автівку для хлопців. Усім велика подяка, розповсюджуйте, долучайтеся, бережіть себе, друзі, і е, всім вам мирного неба.